Так, вітаю вас. А тепер робимо розклад для України на жовтень 2025 рік. Та ж сама колода, що і для Росії, однакова. Будемо дивитися, порівнювати. Але питань буде більше, ніж про них. Так, жовтень, Україна, 25 рік. Важливі події. Що чекає? Що чекає Україну в жовтні, 25 рік? Важливі події. Що чекає Україну в жовтні 2025 рік та важливі події. Карта страху. Відлюдник. Ну, на жаль, місяць нелегкий. Страх, відлюдник. Це може показувати на деякі відключення. Може бути. Військовим треба бути дуже-дуже обережними і уважними. Король мечів, 10 мечів. Удари по військовим. По всьому військовому. Що чекає в жовтні? Ну, ми стоїмо, відстаюємо кордони території. Сила. Нам щось сильне, ми отримаємо щось дуже сильне. Жовтень, що чекає ще загалом Україну? Ага. Ми зупинимо Росію десь на Паж Пентаклі. Думаю, що це Донеччина. Десь ми їх зупинимо, їхнє просування. Ми отримаємо в жовтні те, що дуже давно чекали. Плани, уход, хитрість. Робота країни. І скажу так, ще будуть дуже хитрі плани з нашого боку. Ну, це, мабуть, стосується фронту, ми тут не будемо розкривати. Дуже багато роботи, дуже важко, гроші, військові, отримання якихось вкладань у наші підприємства. Також удари по нашим військовим підприємствам теж можуть бути, тому що зрадників хватає. Ну, ось такі справи. Давайте спитаємо взагалі, яким буде жовтень для України та українців. Важкий, більш-менш. Покажіть, будь ласка, яким буде жовтень для України та українців? 25 рік, жовтень. Яким цей місяць буде для України та українців? Жовтень. Переможним. Нічого собі. Ого. Вищий суд. Глобальний, глобальний місяць, переможний місяць. Щось в цьому місяці має статися. Віра, надія, вище. Щось таємне. Тобто, щось в цьому місяці має статися, щось планується таємне. Я не буду це розкривати, хай воно буде таємницею. Правильно? Ось, дивіться, Україна і правосуддя. Щось глобальне. Росія отримає удар в серце. Ха-ха-ха. Ось так. Удар від світу. Бідність імператора.
В жовтні мають статися якісь переможні події для нас. Ось так. Так, далі поїхали. Гарна новина. Тьфу, блін, гарна новина. Я заговорююсь. Я так зраділа, що випало таке. Так, гарна новина для України. Жовтень, 25 рік. Покажіть, гарна новина для України. Жовтень, 25 рік. Покажіть нам гарну новину. Уход від страху і обману. Ми підемо від страху і обману. Уход від страху і обману на майбутнє і ресурси. Я вам кажу, ми десь їх в жовтні хорошенечко погоним. Або десь їх заблокуємо, або десь візьмемо в кільце. Ну, тобто Росію на фронті. Це гарна новина. Отримання якогось великого ресурсу і десь уход від нашого страху і зв'язання руки, зв'язання їм рук, дій. Паж Пентаклі випав, а це фронт. Погана новина для України в жовтні, 25 рік. Якою буде для нас погана новина для України в жовтні? Смерть. Ну, постраждалі. Смерть колісниці. Смерть колісниці – це погана новина. Ну, смерть колісниці – це що? Це смерть в транспорті, смерть на дорозі, смерть на ЖД, проблеми, я не знаю, там, пересування, дороги, мости, якісь загрози по руху. Це погана новина. На жаль. Башня, обстріли. Погана новина – це не для нас обстріли і смерті, постраждалі люди, і луна. Обстріли, коли темно, вночі, з-під тишка. Тому будьте обережні. Бачите, карта падає дітей і 10 мечів, і військові. Військові навчання, попереджаю, раз. Діти, військові, все військове. Ну, понятно, що обстріли для нас погана новина і смерті. Політична арена. Україна, жовтень, 25 рік. Що буде відбуватися? Політика. Ми та Європа, США. І що буде відбуватися в жовтні, 25 рік. Політична арена. Україна. Зустрічі, плани, дороги. Я ж кажу, зустрічі, плани, дороги, смерть, дім, смерть, смерть дому диявола, смерть, дім диявола. Розмови про те, як зупинити диявола, знов зустрічі, знов плани.
Башня, задоволення, допомога — це що? А, це отримання. Це отримання. Тобто ми отримаємо башню, але будемо дуже задоволені від цього, того, що отримаємо. Ця башня літає, це сила і 10 монети коштовне. Тобто ми отримуємо зброю. Яку зброю? Це вже хай буде сюрпризом для Росії. Так, давайте про українців спитаємо. Українці, що чекає українців жовтень 25 рік? Що чекати українцям, звичайним людям, хто живе в Україні в жовтні 25 рік? Звичайні люди, такі, як ми з вами. Війна, обстріли. Ну, що я можу сказати? Удари, небезпека з повітря. Від Росії обстріли. Обмеження можуть бути в людей, обмеження. Вночі кошмарять вночі будуть. Не дадуть спокійно людям поспати. На жаль. Так, давайте подивимося. Небезпека обстрілів. Найбільша загроза для України по обстрілам в жовтні 25 рік. Саме де? Що в найбільшій небезпеці по обстрілам жовтень 25 рік на території України? Що в найбільшій небезпеці? 10 мечів. Постраждалі. В нашому домі. Смерть. Ого. Ти знаєте що? Це звичайні будинки. Четвірка жезлів — це звичайний будинок. Четвірка жезлів — це якесь свято. І дивіться, 10 мечів і смерть. Тобто просто звичайні будинки або на якесь свято. Сила. Дуже багато дронів буде. Дрони, бачите, сила і це карта дронів. Знов дорога, рух, пересування. Все, що з цим пов'язано. Залізниця. Летить вночі. Куди воно ще летить? Якісь обмеження можуть бути для України. Уход от башни. Уход от башни. Люди. Уход от башни. Це уход от башни людей, це, як воно називається? Евакуація. Що ще? Куди вони ще будуть стріляти? Багато ілюзорних цілей. По плану зупинити. А що зупинити? Ну, допомогу зупинити. І світло. Світло. Я б сказала, коли вже похолоднішає. Бачите, тут сніг вже йде. Коли будуть заморозки, будуть бити по світлу.
А взагалі перші карти – звичайні будинки, людей, просто будинки. Ну, тобто не якісь там підприємства, не сонце, нічого, а просто будинки по людям. Я просто в шоці. Так, фронт, давайте, фронт, жовтень. Що чекає Збройні Сили України на фронті в жовтні 25 рік? Рік. Що чекає Збройні Сили України в жовтні 2025 рік? Обмеження, смерть, сонце. Все ж таки десь можуть бути, десь може бути, ну тобто десь ми їх візьмемо в кільце, я робила, а десь і вони теж можуть. Повтор того, що було, десь може бути оточення. Але прийде вчасно допомога. Ось, допомога. Десь показує наше просування. Росія, Україна, як і Росія, так і Україна буде нести втрати. Що чекає ЗСУ на фронті в жовтні? Ну що, боротьба, захист. Страх, розпач, дуже важко. Але все одно буде і переможна робота з нашого боку. Все одно будуть якісь і гарні новини з нашого боку. Я не буду питати про кожну область, тому що, ну, давайте спитаємо. Давайте. Запорізька область, фронт. Що чекати в жовтні? Запорізька область і фронт. Що чекати звідтіля Україні в жовтні? В жовтні, що звідтіля чекати? Кордони, розпач, очікування смерті. Зв'язані. Очікуйте смерті, зв'язані руки, ілюзія. Ну, я думаю, що обстріли, але якесь просування, я думаю, ні в Запорізькій області. Зв'язані руки. Донеччина. Що чекати звідтіля Збройним силам України та українцям? Донецька область в жовтні. Теж обстріли. Зупинка, удари, сила, війна, наш дім, Донеччина, баланс, плани. Смерть очікується. Ну, що вам сказати? Що я можу сказати? Там, де Росія, там все, вони все руйнують. Очень, дуже сильні обстріли. Ну, сподіваюся, що тут і теж будуть і успіхи Збройних сил України. Так показую. Далі, Сумська область. Сумська область. Що чекає в жовтні? Сумська область. Що чекає в жовтні? Фронт.
В Сумській області можуть бути наші успіхи. Харківська область. Що чекає в жовтні фронт? Харківська область, що чекає в жовтні? Все, що стосується фронту. Харківщина. Тут розбите серце на Харківщині, тут диявол. Зупинка диявола. Подождіть, розбите серце, зупинка диявола. Луна, маг, хитрість. Все одно показує, десь треба буде відійти, десь, не знаю де, десь карта уходу. А десь буде зупинка диявола, а десь ми будемо із розбитим серцем по Харківщині. Так, Дніпропетровщина, давайте і Херсонщина. Дніпропетровщина. Фронт, Дніпропетровщина, фронт. Що чекати в жовтні Збройним силам? Що нас чекає? Дніпропетровщина, фронт, жовтень. Що там чекати? Обстріли, дрони, каби. До речі, сильні обстріли. Ми в розчаруванні. Зупиняємо Росію, зупиняємо, робимо все, щоб зупинити їх. Чи буде просування в Дніпропетровській області в жовтні? Росія буде просуватися в Дніпропетровській області в жовтні? Боротьба. Десь трошечки можуть просунутись, на жаль. Не сильно, трошечки. Херсонщина. Що чекає Херсонщину? Фронт. Там же ж теж є фронт, правильно? Херсонщина, жовтень. Що там чекати Україні? А на Херсонщині тут тільки хитрість і обман. Це слежка, це якісь там диверсанти, це там хтось пливе по річці, я не знаю, там на лодочці або на чому, на плоту. Ось таке все. Тут сім мечів, з-під тишка. Король мечів, страх, диявол. Ну, кошмарить будуть наших військових, а ми їх будемо кошмарити. Так, і итог. А ну, покажіть, будь ласка, итог для України на жовтень 25 рік. Итог для України на жовтень 2025 рік. Итог для України на жовтень 2025 рік. Итог.
Дорога, уход. Що це таке? Таємниця, паж Пентаклі, таємні плани є. Робота військових є. Смерть і хитрість диявола. Вищий суд, Україна, башня. Дивіться, це непогане. Зараз 10. Та блін. Зробити так, щоб Росія не отримувала гроші на війну, загнати їх в тупик. Це раз. А два. В нас є якийсь таємний план. І цей план має реалізуватися в жовтні. Я не буду тут сильно розганяти його, щось тут питати. Хочу спитати одне, чи вдасться цей план? Чи вдасться оцей план таємний в жовтні? Наш таємний план вдасться в жовтні? Сила. Угу. Робота. Йде робота. Йде робота, підготовка. Ну, може, недостатньо грошей, таємниця. Військові. Давайте так, вдасться. Цей план вдасться. Недостатньо грошей, звісно, але знайдуть гроші. Я думаю, що вдасться. Тому ось, ну ось так. Будьте дуже обережні і уважні стосовно обстрілів.